Нещодавно Житомирський міський голова сказав, що діти навчатимуться по суботам перший семестр. На вашу думку, це хороше рішення чи ні?
Не знаю, смотря як. Ну, зараз так як вони не учаться, то це хороше рішення.
Повністю згоден. Дуже погано, коли дитина не учиться, їм треба між собою спілкуватися більше, а на дистанційному це, це важко.
Ти як думаєш?
Ну, вихідного недостатньо на цілий тиждень.
Ми в своє время теж, коли були тяжкі часи, вчились по суботам, нічого. Живий.
Ну, думаю, що це доволі непогана пропозиція, так як будуть канікули довші, наскільки я чула. Ось, я підтримую, в принципі.
На мою думку, діти, дітям краще відпочивати на вихідні. В них і так велика нагрузка.
Як на мене, це просто не продумано і взяли і додали ще один день. Я б навпаки спростив шкільну систему і викинув все непотрібне і зайве. От, або якось це все роз, переподілив, от, щоб дитина могла розуміти, що їй більше хочеться вивчати. Там, ті якісь окремі предмети, одні чи інші. І більше відпочинку, менше домашнього завдання.
Я думаю, так. Да.
А чому саме?
А тому що ми хвилюємося, яка буде зима, і чи не буде багато і часто блекаутів, блекаутів, і діти, мож, можливо, теоретично можуть не дотримати знання, які необхідно, тому, напевно, да. Але тут потрібно запитати всіх учасників процесу і, насправді, обов'язково запитати думку батьків.
У мене немає маленьких дітей, я не проживаю зараз в Україні, але якщо це не буде тяжко для дітей, і так вважає голова, і е, по суботам, ну я не хотіла б, якби я була дитиною, я не хотіла б в суботу вчитися.
Я думаю, ні.
Чому саме так?
Ну, діти повинні віддихати трохи. Якби. І так хватає будніх днів.